Добрий ранок, ідемо годувати песиків. Вчора, до речі, пачку сосисок привіз підписник для песиків. О, ви вже повискакували. Білий раз. Ти вже їв. Так. Песики погодовані. Ідемо далі. По фордіку. Давайте ще корміка добавимо. Скоро буде Паска. І у вас теж. Дайте пройти. Да, їм оцей тушоночка, звісно, на ура заходить. В планах за сьогодні, не знаю, розбиратися поки нічого не буде. Стоїть це вже, мабуть, після Паски. Славута там досі є, мабуть, занизимо ціну до 400 і будемо віддавати чи розбирати, навіть не знаю. В планах це, мабуть, буде остання серія цього сезону, тому що зараз через 2 дні Паска і все стане на паузу. Нічого буде робити. Всі будуть вихідні і нам теж треба брати вихідний. Оця побіда буде відновлюватися в новому сезоні. Все-таки ми її точно будемо робити. І, до речі, є прикольна даже фішка, зараз вам покажу. Включив запис екрана. У цій програмі Усі СТО також є така функція, ну оце наші бізнеси. А ще можна взяти, відкрити кнопочку «Гараж». І сюди я додав дві своїх машинки. Отак вони виглядають. Range Rover. Це тут можна писати всі вкладення по машину, заправки, там, записи на сервіс і так далі по ренджу. Тобто ви теж можете додати як свою машину і все технічне ваше обслуговування, всі ваші вкладення писати не просто на листочок, коли ви там міняли масло, точніше, і дивитися пробіг і листочок пхати в бардачок, а просто в електронному додатку. Збоку я додав ще оцю побіду. І ми, що ми будемо робити по цій побіді? Ми будемо її відновлювати і все записувати сюди по авто. Ну, наприклад, там заправки, мойки, додати вартість. Наприклад, там 2500 буде покупка запчастин, чи навіть не так буде, хай, наприклад, щеплення. І все, що ми вклали в цю машину, ми будемо записувати сюди. Отак воно буде відображатися, отак ми будемо записувати всі розходи на цю побіду і побачимо, що в конечному результаті буде. Ну тут роботи, звісно, не початий край. Руль оцей, не знаю, треба міняти, все треба міняти, салон, сідушки, потолки, все красить, все. Саме головне це ще щеплення. Двигун ми будемо оставляти цей, мабуть, ну побачимо. Це буде вже в новому нашому сезоні, поки вона не продається, нехай буде. Нам є зараз що робити. Ланос, який дістався по обміну, досі у нас є. Я його дешево не хочу віддавати, виставив на OLX 1600. І що ви думаєте, кожного дня приїжджають і дивляться. Я сам здивований. Ford Scorpio. Ось Тарасик вже доліплює. Тарас, що виходить? У мене так само нічого не виходить. Я не можу знайти оці рестові фари, решітку і капота. Тільки, блін, у мене все є дорест. А дорест трохи, як ми поняли, Не такий, не такий. А, і ще. Скутер новий, хрустик. Ми його вчора обміняли на нашу стару ту Хонду чорну, тільки нам доплатили ще 100 баксів. Отака тепер у нас Honda, трошки інша. <laughs> Тарас, як воно хоч називається? Воно таке саме, таке саме. Ну, стан тут похуже, стан похуже. Саме тому нам доплатили 100 баксів. Тому у нас отакий хрустик. Ну, не знаю, з цими хрустиками лучше зав'язувати, бо вони мені не нравляться. Ні, один постійно, що був на літо. В принципі, можна, скажи. Да, один тако хай буде. Той я брав за 200, нам 100 доплатили, тоді цей мені вийшов 100 баксів. Ну, не знаю. Побачимо, може продамо. Ford Scorpio 2 ми зараз, ой, кажу 2. Перший цей ми зараз обираємо. І ще сьогодні буде в цій серії повернення нашого лансера після капіталочки мотора. Подивимося, помогло, не помогло. Шукаємо це все передок, де його купити. Його треба ж так купити, Тарас, щоб не замовляти, бо тому що посилка коли приїде вже? Правильно, після Паски. Нам треба знайти його поблизу. І цю табличку, до речі, треба теж зняти, бо тому що у нас вже не той номер. <laughs> Чого ти? Не виходить.
Та не можу попасти.
Тарас, ну ти ще молодий.
Та невдобно.
Невдобно попадати? Я думав набрати молоду команду, у них все буде получатися, всі будуть попадати. А ти тут таке оце. Понятно. Де знайти фари, а? Шукаємо. Чув? А ти яйця вже покрасив?
Свої ще ні.
Ще ні? У нас є Mitsubishi Lancer, який ми загнали до Льохи на ремонт колець. Машина димить. Пробіга 480 тисяч рідного. Це дійсно рідний був пробіг від власника машина, яка стала на облік. Там навіть звіт не нужен. <laughs> Просто не нужен цей звіт, тому що пробіг відповідає стан машини, все відповідає дійсності. Дивився я ціни на лансери, бо тому що треба відталкуватися від ціни на ремонт, на поварку. Що з того вийде? Купили ми за 1300, зараз розібрали двигун, попали ми на капіталочку, таку хорошеньку капіталочку. Тепер ремонтуємо, варимо і що з того вийде. Зайшов вже на сайт, перевів, подивився я на ціни на Ріа. Там ціни, звісно, від 3 до 5 тисяч. На автоматі навіть 3 немає. Рішив перевірити їх перед покупкою, взагалі подивитися, чи в мене одного такий пробіг. Купив я туди 3 звіта на Mitsubishi Lancer, переглянути звіт, знайшов одну машину майже нова. Ось, оце вона, одометр відповідає дійсності, 88 тисяч пробігу. Машина за 5,5. І дивимося по пошкодженнях. У нас тут ось позаду, це Україна, позаду Україна, і ось невідомо, це теж Україна, це тут вона попала. Другий мій звіт, зараз показую. Це вже у нас з фотографіями, є всі фото, яка вона заїхала, де що з нею було. Гортаємо до пробігу, 211 тисяч пробігу. Ну, Там стан відповідає, але ціна 4. І ще однесеньку ми знайшли. Давайте переглянемо звіт. Так, опускаємося. Пошкоджень не знайдено. В принципі, тут без пошкоджень все чудово. І завжди вам хотів би нагадати, щоб ви перевіряли автомобіль ще до покупки, а не після, так як ми, і не попадали, так як ми, з ремонтом двигуна. На сайті Carvertical по моїм промокодам ви отримуєте знижку. Посилання Carvertical вставляю знизу під відео. Знижку ви бачите на екрані. Заходьте, перевіряйте свої тачки до покупки, а не після. Два слова. Ліпить ми не будемо, ми не зробимо. Треба по-любому. Та ти що, всі би так здоровкались. Треба по-любому раз шукати запчастини. Facebook група. Так, видно, не видно буде.
Все, подякував.
Давай. Facebook група. Вам теж закинув.
Тобі сотку торгував, блядь, бо ви тут сидите, блядь, на каву немає.
Та ти що, спасибо, босс, спасибо. Поки записував відео, дві соточки прилетіло, прикидаєте?
На що? Уже нема, вже розгребли пізде, все.
Короче, я закинув пост, що шукаю.
Це уходить быстро.
І зразу є все, у Васильків, рестовий Форд, написали номер телефону. Значить, що у нас виходить? Фари рестові менші, ці більші. Значить, вирішив їхати по капота, по фари, по решетку. Тарас, пошли, пошли. Тарас, ідеш? Пошли. Рішив їхати. Але приїхав Ігорьок, я ж дочекався рейндж-ровера, щоб Ігорьок приїхав на ренжу. Бо я ж в Каділак мені не влізе капот. І що у нас оказалося? Бос <laughs> в курсі всього, де що лежить, де що у нас є. Наша кучка метала. Зараз ми на ній пошукаємо. Оце виходить у нас дорестовий капот. Ось такої форми. І тут є така от полосочка. Це дорестовий. Ага, шукай тепер. А прийшов бос і показав, що в нас є капот. Прикинь. Він не то, що 1000 гривень стоїть, типа жалко, да? Не то, що він, типа, бери, він у нас є. Тому що його вести не хочеться, Тарас, прикидаєш? Це мені ренджом їхати у Васильків. А так зараз на Каділаку, да, на Каділаку. Ти сам понесеш? Та я понесу, давай поможу. Пускать? <laughs> Тут Тарас вимахується на камеру. Коротше, у нас є капот. Нам тільки докупить дві фари і решітку, і поворотника, і кусочок крила. І їдемо на розборку. Покажу. Я так поїхав на розборку, що не взяв з собою камеру. Лишив тут на двигуну. Коротше, що відбулося? Ну, все одно на розборці не дозволяли знімати. Тарасик поправляє двері, там є моментик по дверях. Треба підправити, підшпаклювати. Але щось нам дофіга на цей. І піддуємо, підкрасимо, щоб вже реально було класно. Далі, з розборочки приїхали. У нас дві правильних фари є. Дві фари. Оцю штучку, яка на цю сторону. Вот так от. Кусочок крила теж вирізав, взяв від правильного форда такого, як треба. І це все нам стало 1100. А, і поворотник. Ну, у нього поворотник був поганий, з дефектом, ну, другого немає. Отак воно усе виглядає. Тому осталось тільки зібрати. Виставити капота, все поставити. Тросика капота тільки ще немає. Ще не хватає тільки тросика капота. І ця решітка теж її немає. Оцю її лишимо. Ну і потім закажемо.
Закажемо, але не знаю, коли вона буде. Но поки буде не на такій на поломаний. Фордик собирається, а ми з'їдемо з вами по новий варіантик. Зараз покажу. Цей Ланос треба буде ще публікувати теж в інстаграмі все-таки. 1600 на OLX, приїжджаю, дивляться, но вічно щось не влаштовує. Блін, там Тарас чухає, а тут вітряно. Запропонували мені ось таку неліквідну трішки машину Honda Citi, но є ціна. Вона на автоматику, дуже крутяцький салон. Пропоную поїхати, подивитися. Прикольна тачка на автоматі. Якраз це те, що нам треба. Вставай, Спатун, поїхали.
$100, да, за вариант?
Їдемо на Lexus, поїхали, чув? Воно не лопне це? Точно? Коротше, поїхали. Приженем. Їдемо на лівий берег. Все, ми їдемо на лівий берег, включимося там на місці, покажу вам Хонду. Сьогодні день повинен бути цікавий, бо тому що сьогодні після обіда... А, блін, Льоха дзвонив свічі купить. Буде Лансер 9. Доброго дня. Да, я знімати буду.
Снимай.
Оце ударили, да, чуть? А що, не робили так? Таке.
Ну, а смисл?
Ну, знаю, щоб симпатично було.
На дорозі не стане.
<laughs> То кажете, всі довго купили її, да?
Да.
Півроку тому чи коли?
Ну, перед Новим роком забрав її.
А ні, дивись, жопка нормальна. Я думав, типа на фото вона така якась рагульна, да, була? Що вона в технічному стані?
Нормально, сьогодні навіть масло поміняв.
Сьогодні масло міняли? Ви салон вообще кайф, от дивись.
Да, салончик прикольный.
Одмить надо.
А яким ключом не важно?
Ні, оце
Я понял, оцим, мабуть, зачуханим.
Да. Той без не вбиває.
Холодна, да, машина? Красота. Це повний бак бензина ще даже.
Да.
А, ой, ще кондиціонер робить?
Да.
Робить, прям геть заправлений все, да?
Все робить, ну включи.
Я їду на цій! Все, ти їдеш на Каділаку!
А что вентилятор включился?
А я кондиціонер включив.
Кондиціонер.
А, да?
Да.
Ну, моторчик хороший.
А це 3 циліндрика чи 4?
4.
4?
В неї по цьому питанню взагалі нема ніякої. Вона їздить все. Все, що вдарив, поміняв рычага, бо пригнув рычаг. І все.
А.
Опорні подшипники, те, що я в ній міняю.
На документах вона на жінки, да, ваші?
Да.
Ну, вона ж така не гнила ж, да, должна бути.
Таке рижики є.
А ви не пробивали, і толчиками вот це все, нічого не робили.
А смисл? Смисл?
Їдемо, проїдемося? Можна проїхатися?
Да. Та сідай, катайся.
Сідайте з нами, поїдемо. Та ні, то я навіть заблуджуся, що я потім не приїду. І так машину через два дома оставив. Ой, кайф! Спатун, сідай. Ой, ти тільки відчую це, да?
Кондер работает. На ней я еду домой.
Ні, ні, я же сказав, що я на ній їду. Ні, ні, все, я з кондиціонером.
О, кайф.
Ми стояли в очереді, коли ви подзвонили.
Вона ж і лепестками працює.
Ага.
Вот включаю, зараз буде автомат, будеш чути, як переключається передача.
Оце включить?
Да, це виключив.
Ні, зачем?
Це зараз типа варіатором.
Та не надо воно мені.
Не, прикольненько, да?
Прикольненько. Короче.
Сюди ти не виключиш.
Дядько, скільки ми з вами говорили?
2400.
Я не бачу сенсу кататися, машина нормальна.
Та я їжджу кожен день на ній.
Так. Музика це теж все робить, да?
Да. Ну таке радіо у нас на дисках ще старе.
Кайф, кондер когда работает.
Да. Ой, блін, це я зря задом, да, заїхав. Тепер геть туди розвертатися, да, типу треба?
Та нічого страшного. Ну да. Ну да.
Еска, Елька, да? Оце тако береш і ліпістками, да?
Да.
А, ну ми стоїм поки, да? А, на драйв. Поняв, поняв.
Вона поки не їде, вона не переключає ліпістками. Та ні, насчет цього нема.
Сколько пробег у него?
207 там чи 208 уже.
Нет, прикольная машинка такая.
Прикольно.
Чисто.
Прикольно. Хазяйська, хазяйська. От є покупка. Та, що не знімав, гроші дав. 2400. Тримайте.
Да, бензина стоит почти полный бак.
Да, з бензина повний бак. А скажіть, а страховка є?
Все в бардачку страховка.
Чувак.
Все страховка на год, считай, що можна їздити.
Все, удачи.
Я рахую, класна покупочка 2400, ні?
Не, хорош.
Нормально?
Да.
Саме більше кайф — це кондиціонер. Блін, вообще, ми їхали на вас, це жесть. Ну, за тобою.
Я адрес пишу, да.
То спочатку ви до мене туди. Я через два дома став. Все, тоді до побачення. Отака покупка.
Извини, что ты будешь пешком идти?
Та йди.
Да?
Тут 200 метрів. Прикольна Honda. Саме головне, техніка класна. Техніка, документи, 2400. Хоч сьогодні і така пробка, жарко. Кондьор туди не заправили. Ми тільки що вели з вами прямий ефір в моєму інстаграмі. Хто хоче, переходьте, підписуйтеся. Було скучно в цих пробках, ми запустили прямий ефір на інстаграм, і я відповідав на всі ваші запитання. Вже в нас вечоріє, але ми все одно ще, блін, 5-та година вечора. Ну і так добре, що літо, день довший. Ми їдемо зараз вами все одно зараз в гараж. Подивимося, що там Тарасик зробив по Ланосу і по Фордіку. Я не знаю, там його, мабуть, навряд ли це вийшло. Можливо, Льоха вже пригнав Лансера, бо нічого не з ним не говорив. І в нас є така покупочка Honda. Одна із лучших моїх покупок. Просто супер. Просто ракета така, що вообще. Автоматик, робочий кондиціонер, 2400. Ну де такі ціни ще є? Ну що ви купите взагалі на автоматі? За старі Хонди карачі всякі просять такі кошти. Да, не ліквідна, да, таких небагато. Ну, ми таке любимо. Якось такі тачка топ за свої гроші. Їдемо, точніше, Котимся, котимся в гараж, і я вам детальніше її покажу. Тараса вже немає. Дивимося, що в нас дверка перекрашена, стало трішки краще. Завтра знімемо пленку. А Форд не готовий. Даже до нього, я бачу, він не встиг. Тому це ми продовжимо завтра і в цій же серії. А Льоха, бачу, лансера не притягнув. Точніше, не приїхав. Завтра продовжимо цю же серію і будемо закінчувати цей сезон з прикольними покупками. Думав, закінчив серію і поїду кондиціонер заправлю. У мене запись на 8 часов. 7:40, бляха-муха. І Льоха дзвонить, везуть лансера сьогодні. Ну, думаю, приїду, поснімаю, покажу. Ну, поговоримо з Льохою, що там за ремонти, що там і як, по грошах. Може, буде не цікаво, якщо завтра вранці ви його зустрінете робочого. Йдемо побачимо нашого лансера. Ай, пушечка вже стоїть тут. О! О, а де дим дівся, Льох? Красота! Ні, ну шепче, ні? Гарно робить, да?
Таке.
Чо?
Попробувати його подзаправити. Да я там катушки ще розбирав, де вони поокислювались, почистив, трохи попитався, свічки поміняв.
До речі, там він щось казав, да, на газу воно класно робить, а на бензині не дуже.
То на бензині лучше їде тепер.
Лучше їде, да? Ні, ну дима нема ж, да?
Ні.
Та, блін, та ти що?
Я трохи проїхався, пропалив. Спочатку трохи було, потім перестало.
Ні, та понятно, там же ж весь вихлоп в маслі, типа, там воно ж ще буде довго вигорать.
Все.
Чек світить? Чи не світив?
Не світив.
Да.
Там по подогрівателю якомусь, короче, не обращай внимания.
Не очень так заводиться, да? Та ні, ну що, ну кайф. Кондиціонер не знаєш, робочий?
Нажимав, не робив.
<laughs> А ну?
По-хорошому там треба подивитися до катушки. О, вентилятор включився.
Не, щелкнув. Може, я просто надо заправить?
Лансера спочатку трохи провалюється, наче, а коли їдеш на ній прям їдеш, чуть-чуть газу даєш, вона розганяється, розганяється.
Та ні, да типа, ну блін, полмільйона пробіга, типа.
Ну, там і форсун, да, свічі такі собі теж, навіть з цієї мотора з цього, що я брав.
Та нормально. Так, Льох, тепер самий цікавий момент. Що там по грошах?
Та я не знаю.
О, ні, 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 давай, щоб не так, як того разу, чуєш? Вот это вот перестань. Чітко суму.
Блядь, 6,5. Як для себе.
6500, да? А ти не пам'ятаєш, наскільки я запчасті купляв?
На 3.
Короче, 3200 я скидав на запчасті.
3200, щось таке.
Там прокладки, ГБЦ, да, вот это все.
Все повне.
Шліфовка взагалі дешево, 600 гривень. І скільки ще?
Клапана притирав верхню прокладку, міняв поддон, аж переклеїв, все робилося.
Кольца ж, да. Так що.
Головку вичищав, вимивав, бо там таке було, що ужасно.
Ні, та я бачу, там я вставляв картинки, да, там жесть.
Та й фільтр.
То це скільки це в доларах приблизно на нього стало? 250 доларів. 250 доларів і у вас капіталка мотора. Та ти що? Оце якраз цих 250 доларів я сторгував. Я їхав по лансера за полтори, який не димить, тільки гнилий, а взяв 1300, бо тому що він димить. <laughs> От і вийшли <laughs> з положень. Коротше, завтра будемо на ньому кататися і на поварку. Добрий ранок, ми вже продовжаємо. А вони вже біжать! Ні, вони за цей тиждень просто виросли X2. <laughs> Сьогодні у них гав буде. Щоб ви всі влізли. Тушонка. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Он до їжте. Не влазите, да? На, банки заглянь. На, не достаєш? Так, друга партія. Песики накормлені. І це ще не все. Йдемо до гаража. Наші ці три корочика. Лансер, в Рустама там Honda, він на ній катається. Ну, я йому позичу на 2 дня, бо тому що у нас зараз буде Паска і ніхто нічого робити по машинках точно не буде. Лансер і Форд. У нас не то, що завтра неділя в нас в реальному часі Паска, а ви це дивитесь, мабуть, понеділок, вівторок, а у нас сьогодні вже субота. І сьогодні нікого немає і ніхто робити не буде. Я навіть не знаю, що сказати вам. В Ігора сьогодні день народження, в Тараса вихідний, мене теж полувихідний. Треба на Пасху їхати до батьків, тому не треба воно нікому сьогодні. Тому ми йдемо на паузу. Зараз поздравимо Ігорка з днем народження, пару днів, задержки десь тиждень і продовжимо. Продовжимо ці всі наші чертольоти робити, відновлювати, фоткати, продавати. З Фордом буде взагалі прикольно. Ланос торгуємо через OLX 1600, Лансера варимо, Хонду будемо робити, красти те крило, бо машина варта того, машина зачетна. Через пару соток плюс перекинуть її можна хоч і зараз, но це не цікаво. Може там після Паски і Джета буде, вернеться до нас. Так що буде все прикольно. Вітаємо зараз Ігорка і будемо закінчувати шостий сезон. Ігорьок, ми тобі подарок зробили.
Єбать, дякую, дякую. Це вже. А тут вважаються кілометри, так?
Та там все считається, там і телефон, типу, алло, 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 скільки гайок открутив, да.
Ходити. Скільки гайок відкрутив.
Розпечатай, будемо дивитися.
Ну давай.
Мені самому цікаво. Но це не должна бути якась китайська херня, поняв? Отак називаються. А там всякі, типа, зарядки і комплекти, що тобі на руку не підійде.
А, ні, прям
Це зарядка, а, тут зарядка така якась, поняв?
це треба заряди ж пленочку, правильно?
Да.
Давай це сюди. Да, супер вже.
Чітко, да?
Ой, треба настроїти тут.
Да, мову.
А є українська.
Должна бути.
Русский є точно.
Не-не, шукай.
Опа, есть.
Українська. Скануйте, щоб завантажити програму або створити парус. Телефоном скануй. Короче, ще підключати треба, наверное, 3 дня. Така, друзі, получилася серія. Ігорьок зараз ми йдемо на каву, поп'ємо. На Range Rover ганяє, а я на Каділаку. В цьому сезоні вже все. Не знаю, по часи хотів вам показати, але там було дуже багато настройок, підключень, ми підключили до телефона. Там далі щось там, коротше, хай Ігорьок розбереться. Підключимо, покажу вам, як воно що і по менюшки, чи там буде Viber, бо должен бути Viber на тому телефоні, на часах точніше. Так що должно бути прикольно. Так що Ігорьок уже 24/7 На зв'язку. А то як кине десь телефона, наприклад, тут так крутився, розбирав, розбирав, пішов туди, пішов туди. Я сам навіть до нього деколи не можу додзвонитися. Не то, що вже клієнти. Тому отакий видався сезон. У нас цього сезону дуже класні тачки були, які ми будемо робити їх в новому сезоні, продавати. Бюджета немає, але є прикольні машинки. Лансер вже виїхав. Прикольна Honda. Ой, кайф, мені понравилось, цей сезон понравився. А це ще свято, Паска. Зустрінемося приблизно через тиждень. Всім пока!